Вітаю! В ефірі програма «Служу Україні». На будівництво житла для військовослужбовців згідно з держпрограмою визначено фінансовий ресурс 1 мільярд 200 мільйонів гривень. На ці кошти можливо придбати близько 4 тисяч квартир площею 62 квадратних метри. Крім того, планується протягом наступних 5 років від продажу нерухомого майна отримати до 9 мільярдів гривень. А це ще 20 тисяч сімей військовослужбовців, забезпечених житлом.
З початком масштабних реформ в українському війську гостро постало питання забезпечення належних житлових умов для військовослужбовців контрактної служби. Професійний військовик потребує власного помешкання, а надто, коли він одружений, адже сімейний затишок в умовах казарми створити важко.
Первая мотивация служить – это обеспечение жильем. Люди приходят состоявшиеся, им необходимо жилье, мы это понимаем. Для этого сейчас в первую очередь, помимо того, что у нас достраиваются казармы по частям, мы делаем реконструкцию казарм с привлечением бюджетных средств и не только.
Усі недобудови поділили на три групи.
Первая категория – это жилье с высокой степенью готовности, 80-90%. Это 27 объектов, за которые мы должны были получить определенное количество квартир. Это и финансироваться из государственного бюджета, эта программа должна быть, это первая категория. Вторая категория – это жилье со степенью готовности от 40 до 60%. И здесь мы должны были привлекать не бюджетные средства, а Министерство обороны участвует стоимостью самого объекта, стоимостью земли под этими объектами и стоимостью коммуникаций, инженерных сетей, которые мы будем подводить под эти объекты. И третья категория – это те объекты, которые на низкой степени готовности строительства, но инвестиционно привлекательны для инвестора.
Шлях вирішення житлового питання, здавалося б, є, адже за наявності надлишкового майна та зацікавлення з боку інвесторів можна отримати чималі кошти. Проте все не так просто, як здається. За законом, Міністерство оборони не уповноважене здійснювати продаж земель чи майна. Замість оборонного відомства цю роботу виконують призначені Кабінетом міністрів підприємства.
Министерство обороны участвует только в одном – формировании цены. Вопрос один – цена должна быть только рыночной.
Рыночная цена, мы с этим соглашаемся, это контролирует земельные местные власти, это контролирует управление земельных ресурсов и кабинет министров. То есть продают они через аукционы, через уполномоченные предприятия, деньги идут в общий фонд государства на строительство жилья для военнослужащих. Мы не торгуем землей и не имеем никакого к этому отношения.
Для створення армії за європейськими стандартами керівництво Міноборони до 2017 року планує отримати понад 131 мільярд з продажу надлишкового майна. Більше половини цих коштів піде на утримання, модернізацію та закупівлю нових зразків техніки та озброєння. Решта буде спрямована на покращення соціального захисту військовослужбовців.
Безумовно, виникла диспропорція, але президентом України було наголошено, що забезпечити поетапне підвищення всім військовослужбовцям грошового забезпечення. Після доповіді президента України було доручення Кабінету міністрів. І народилася постанова номер 161, яка передбачає поетапне підвищення грошового забезпечення всім категоріям військовослужбовців. Ви знаєте, що на сьогоднішній день виплачується грошова винагорода військовослужбовцям всім, які проходять службу в військово-морських силах, льотно-підйомному складу, військовослужбовцям, які забезпечують безпеку польотів, військовослужбовцям, які проходять службу в аеромобільних військах, військовослужбовцям спеціального призначення і іншим категоріям. З 1 квітня вже запроваджена винагорода для всіх військовослужбовців у розмірі 20%. З 1 вересня цей розмір буде становити 40%, з 1 січня 2014 року 60%, з 1 квітня 2014 року 80% і з 1 липня 2014 року диспропорція, яка існує на сьогоднішній день серед військовослужбовців різних видів Збройних сил, буде ліквідована.
Триває робота зі створення електронної бази даних військових, які терміново потребують житла. Також за останнє півріччя було проведено загальну інвентаризацію нерухомості та земель, на яких розташовані занедбані військові містечка та бази.
Але у нас є дуже великий проєкт по будівництву на вулиці Бориспільській, це 490 квартир буде, і дуже велика кількість у нас казарм, які ми будемо реконструювати. Зараз вже вся проєктна документація по цим казармам підготовлена, частково вона вже проплачена, і ми вважаємо, що десь більше 100 квартир від реконструкції ми отримаємо вже в цьому році. Але ще раз наголошую про те, що при надходженні додаткового фінансового ресурсу.
Для усунення фактів зловживань та корупції у війську Міністерство оборони активно співпрацює з Генеральною прокуратурою.
У нас было 52 обращения, на 18 мы уже получили ответ, и 25 миллионов гривен уже возвращено Министерству обороны.
То, что касается конкретных объектов, у нас ведется большая претензионная работа с Генеральной прокуратурой сейчас по тем объектам, и не только по объектам, и по землям, которые были разворованы и оформлены на других лиц и выведены из состава Министерства обороны.
Авіатори 7-го окремого полку, що на Львівщині, підтримують свої вміння під час щотижневих польотів. В одну з таких льотних змін бойові машини піднялися в небо зі сходом сонця, а їхні двигуни затихли лише вночі. За підготовкою калинівських вертолітників спостерігали і наші кореспонденти.
У 2013-му їхній загальний наліт має скласти понад 1500 годин. Поки що завдання виконане на третину. На аеродромі відбулося більше 30 льотних змін.
Підготовлено 4 командира екіпажа до бойового чергування, 3 командира екіпажа на вертольотах Мі-8 до несення пошуково-рятувальних робіт вночі.
Вертолітники виконують найрізноманітніші завдання. Цього разу допомагали медикам. Щоб врятувати життя травмованих військовослужбовців, екіпаж здійснив маршрут Новий Калинів, Виноградів, Львів.
Ну, задача поступила раптово, погода була складна, видимість 2 кілометри і менше. Назад до Львова вернулись вже вночі.
Під час тренування екіпаж вертольота Мі-8 та інженерно-технічний склад перебувають у постійній готовності до пошуково-рятувальних робіт.
На даний час знаходимося в другій готовності до виліту, це 10-хвилинна готовність на випадок виникнення, не дай Боже, якоїсь аварійної ситуації. От. Через 10 хвилин після надання команди ми повинні злітити та виконати політ до району, де сталося лихо.
Екіпаж вертольота Мі-24 несе бойове чергування. Заступають за 30 хвилин до світанку, а завершують після заходу сонця.
Відбувається підняття вертольоту по сигналу повітря. Вертоліт злітає, встановлює зв'язок з каналом наведення та перехоплює визначену повітряну ціль.
Авіаторам насамперед притаманні точність, ретельність і дисциплінованість. Ціна помилки надто висока, тож суворих стандартів тут неухильно дотримуються. Ось стоїть біля гвинтокрилої машини паливозаправник. Пальне потрапить до баків вертольота лише коли його якість перевірить фахівець і зробить відповідний запис у журналі.
Що я перевірив, якщо все відповідає нормам, всім нормам, які мають бути, я розписуюся в формулярі, чим засвідчую, що даний транспортний засіб допускається до використання. Якщо у топливозаправщику обнаружено вода, примішки, домішки механічні якісь, воно відстраняється від експлуатації.
Перед тим, як здійнятися в небо, ретельно звіряє час і екіпаж Мі-24 на чолі зі старшим льотчиком-інструктором.
В вказівках дають відлік точного часу, і у льотчиків вона повинна в кабінах вертольотів бути плюс-мінус 2 секунди. Це зроблено для того, щоб при нанесенні удара по цілі точність виходу на цель була плюс-мінус 15 секунд.
Раніше польоти відбувалися нечасто. Нині ж вертолітники постійно мають змогу вдосконалювати свою майстерність.
Всі перебувають в піднесеному настрої, всі раді льотчики, особливо, ще коли зміна повністю вдається, повністю відпрацюють льотчики свої вправи. Це дуже важливо, що льотчик потрібен державі.
Рівно 72 роки тому, 22 червня, розпочалась Велика Вітчизняна війна. Доволі багато часу минуло відтоді, і, здавалося, майже неможливо знайти тих, хто пройшов цю війну від початку і до кінця. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з одним із ветеранів, який воював на передовій.
Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну.
Страх і морок охопив весь Радянський Союз. Країна була не готова до нападу. Народ відчайдушно чинив опір німцям. 19-річного Дмитра Стаднюка війна застала на службі у 293-й стрілецькій дивізії. Команда була йти вперед. Так почався бойовий шлях молодого армійця.
В 4 утра началась бомбежка Киева. Никто не знал, в чем дело. Я, значит, когда закончилась эта бомбежка, всех жду я. Только в 12 часов по радио Молотов объявил, что немцы внезапно напали на нашу страну, бомбили города, назвали какие города, и Киев там, и другие.
У 41-му юний киянин і не здогадувався, що пройде від Сталінграда до Кенігсберга. А тоді гуркіт вибухів змінив його безтурботне життя. Без вагань і роздумів Дмитро пішов на фронт. Війна примусила.
Ветеран згадує, як німецький танк відокремився від колони і почав обстрілювати відділення. Перед очима Дмитра промайнуло все його життя.
А потом вдруг открывается люк танка. Немец поднимается белобрысый из люка, то есть с пистолетом, и говорит: «Рус, ком-ком». Значит, он решил нас взять в плен. Ну, конечно, я в это время прицелился и выстрелил у него.
За перший бій Стаднюка нагородили медаллю. Найважчим для солдатів було відступати, залишаючи понівечені міста і села. Дмитро Петрович розповідає, тоді радянські війська розділилися і розбили ворога.
Когда мы уже не отступили, значит, вошли в Сталинград, сомнений не было, что мы победим. И немцы, которые сдавались в плен, кричали: «Гитлер капут, Гитлер капут». После Сталинграда действительно наступил перелом и убежденность, что мы победим.
Пройшовши Сумську і Полтавську області, на рідній Київщині солдат дістав тяжке поранення.
А когда сделали рентген, так мне сказали врачи: так ты родился в рубашке. Осколок застрял у меня вот там в тазе возле сосуда крупной артерии, которая, если бы я осколок задел и порвал, то было бы смертельное ранение. Остановить там кровотечение невозможно было бы.
Повернувшись із госпіталю, продовжував воювати. У 44-му під час невеличкої відпустки Стаднюк відвідав свою сестру. Жінка, яка за 4 роки не отримала жодної звістки про брата, не впізнала його.
А потом мальчик, сын сестры, говорит: «Мама, это же дядя Дима!» <laughs> Ну, сестра подходит ко мне, обнимает, чуть в обморок не падает. Ну, уже я разделся, тогда они узнали меня, что я... Ну, конечно, вот почти 4 года ж не виделись.
Дійшовши до Кенігсберга, Дмитро вже відчув запах перемоги, але за місто довелося добряче повоювати. Почувши, що Кенігсберг мають передати Радянському Союзу, німці не відступали. В одному з останніх протистоянь Дмитро знепритомнів від вибуху. Після одужання Дмитра Стаднюка демобілізували. Так і закінчилась війна для хороброго солдата.
Надійна опора Збройних сил – військовослужбовці у резерві. Як проходять збори з солдатами та офіцерами, які завершили службу, дивіться у наступному сюжеті.
На Харківщині у радіотехнічній бригаді повітряних сил триває комплектування підрозділів військовозобов'язаними для проходження служби у резерві.
На час зборів, значить, військовослужбовці, які проходять службу в резерві, повністю забезпечуються військовою формою одягу, значить, ставляться на довольствие, тобто забезпечуються харчуванням, забезпечуються, значить, Забезпечується за рахунок держави пересування до частини транспортом.
На сьогодні в частині близько 40 посад як для офіцерів, так і для рядових та сержантів, які прагнуть служити у резерві. Серед охочих є й військовики, які раніше проходили службу в цій частині і знають специфіку роботи.
Не бывает бывших офицеров. Офицеры всегда остаются офицерами. Находясь в запасе, находясь в отставке, всегда хочется одеть форму, всегда хочется, так сказать, пообщаться с людьми в этой форме. Поэтому, кроме всего прочего, конечно, здесь такой элемент ностальгии присутствует по службе в армии. И за те недели, которые мы проходим сборы, скажем так, ну, общаешься с людьми, получаешь какое-то моральное удовлетворение, удовольствие.
Граничний вік перебування у резерві солдатів – до 40 років, молодшого та старшого офіцерського складу – до 55. Щороку протягом місяця резервісти підвищують свій професійний рівень за військовою спеціальністю.
Багато уваги приділяється резервістам, тобто військовослужбовців, які пройшли строкову службу в Збройних силах, офіцери, які закінчили службу, їм пропонується поступати на службу в резерв в якості резервістів у відповідності до спеціальності, по яким вони проходили службу.
Після завершення зборів резервісти складають заліки, а наприкінці року на вояків чекає грошова винагорода, рівень якої залежить від результатів тестування. Найкращі отримують близько 2000 гривень.
Вправно долати перешкоди, пересуватися по гірській місцевості на важкій броньованій техніці. Саме таке завдання стояло перед кримськими механіками-водіями. Артилеристи і танкісти демонстрували майстер-клас. Як впорались військові, дивіться далі.
Бойова машина – не легковий автомобіль. Керувати такою технікою складно, тож без спеціальної підготовки не обійтися.
Ну, в звичайному автомобілі там більший, як би сказати, обзор, да. А тут тільки окошко йде і все. Якби тільки видно, що це впереді, а по бокам, ну, не видно. В обичному автомобілі там що керування намного легше, коробка передач, а тут потрібно дати зусилля, щоб повернути, переключити передачу.
Механіки-водії у напруженому режимі подолали близько 6 кілометрів. Маршрут пролягав через колійний міст та рів.
Перед тим, як в'їжджати в танковий рів, переключаєшся на нижчу передачу, Плавно заходиш до танкового рову, тільки входиш в танковий рів, вижимаєш педаль газу і виходиш з танкового рову. Якщо це не зробити, танк може заглохнути, потім буде дуже тяжко його завести і виїхати.
Щоб отримати посвідчення механіка-водія, молоді спеціалісти мають подолати не менше 90 кілометрів. Цього разу за кермом бойових машин були контрактники. У кожного з них середня чи вища технічна освіта. З такими вояками працювати легше.
За срочников могу сказать одно, что срочник выходил на уровень, когда он мог уже самостоятельно управлять и выполнять все вправы, все нормативы, которые накрыты на данном кругу, все препятствия, где-то уже за месяц, за два до того, как увольняться. То бишь на протяжении года срочник учился, учился, учился. Такого, что срочник призвался и сел, поехал, такого не было. С контрактниками намного проще, потому что контрактники, они приходят как бы чуть-чуть постарше, повзрослее уже. Есть у которых среднетехническое образование, есть у которых на гражданке был транспорт, автомобили, мотоциклы. То бишь им какое-то понятие уже есть о технике.
Із завданнями військовослужбовці впорались та набули необхідного досвіду. Протягом літа вони вдосконалюватимуть водійські навички, а вже у вересні продемонструють свої вміння під час навчань у складі підрозділів батальйонно-технічної групи.
Близько місяця сімферопольські військовослужбовці на полігоні Чауда захищатимуть узбережжя Криму на бойових машинах «Град». Вони вже виконали понад 6 тисяч пострілів по умовному противнику, що за сценарієм насувається з моря.
На спеціально обладнаному майданчику військові оснарюють боєприпаси. Саме так у артилеристів називається підготовка до стрільби. Перед тим, як під'єднати підривач до головки снаряда, спеціальним ключем на ньому можна встановити один із трьох режимів вибуху.
Взрыватель, вот, останавливаем взрыватель, снаряды. Здесь есть малого, это осколочно-фугасного и быстрого. Действие осколочно-фугасного – это при прикосновении земли. Малого, получается, <clears throat> при пехоте он только вглубь заходит, если в окопах взрывается, и большого, то он еще глубже в землю заходит и взрывается.
Згодом на ТЗМ, так званій транспортно-заряджальній машині, підвозять боєприпаси. На місці чекає обслуга. Діють швидко та обережно, адже підготувати до стрільб 40 ракет необхідно за 10 хвилин. На командному пункті кипить робота. Обчислювач Денис Крашенников вираховує координати цілей. Через 30 секунд про результати доповідає командиру. До речі, нещодавно юнак вже довів свій професіоналізм під час позапланової перевірки та отримав наручний годинник від командувача Військово-морських сил України.
Старшого офіцера батареї подається топографічна дальність та доворот до цілі. Я виставляю їх на приборі, перевожу на вогневу позицію, вираховую поправки на дальність, яку дають, з урахуванням поправку на вітер, додаю їх до топографічної дальності, Получається дальність ізчислювання. Подаю на старшого офіцера батареї, він їх вводить в таблицю стрільби та подає дані на орудія, по яким потім ведеться вогонь по цілі. Це треба зробити не більше, ніж за 30 секунд.
Отримані координати старший офіцер зведеної батареї Павло Локаленко передає керівникові обслуги, який координує дії підлеглих під час наведення на ціль. Управління вогнем ведеться з окопів.
Чую команду. Батарея, ставте ключ. Поставте автомат. Батарею залпом 333. І всі одноманітно починають крутити катушку. Ну і дивиться повний залп.
На дальності до 20 кілометрів накриває, ну, батарея, у нас зараз батарея тактичних навчань, вона накриває 20 гектарів. На цій ділянці місцевості залишається близько, ну, згідно курсу підготовки артилерії, залишається живими менше ніж 10%. Тобто вражаюча сила до 95%.
Командири задоволені підготовкою вояків. Вже на сьогодні артилеристи успішно виконали понад 6 тисяч пострілів. І за планами найближчим часом ця цифра збільшиться удвічі.
Справжніх патріотів виховують у Чернігові. Молодь активно залучається до здорового способу життя, займається спортом і з користю проводить літні канікули. І все це завдяки військовим.
З самого ранку до першої окремої танкової бригади, що в селищі Гончарівському, почали прибувати учасники. Загалом більше 150 старшокласників та студентів із Чернігова, Києва, Вінниці та Житомирщини. Традиційно їх розподілили на чотири команди – «Сокіл», «Орел», «Барс» та «Рись». Право підняти прапор отримав «Сокіл», переможець минулорічних змагань. Пролунали і слова клятви захисника вітчизни.
Ми – великий та мужній народ. Ми – українці. Ми – та молодь, яка пишається великим минулим своєї батьківщини. Впевнено будуємо своє теперішнє та майбутнє.
На полігоні танкової бригади військовослужбовці розвідувального підрозділу продемонстрували юнакам та дівчатам свої вміння.
Коли в школі ще був, у нас також возили на такі, ну, подібні заходи. Мені дуже сподобалось, тому вирішив повторити.
Учасники мали можливість проїхати по полігону на бойовій машині піхоти. Крім цього, вони ознайомились із зразками стрілецької зброї та бойової техніки, що є на озброєнні бригади.
А самое главное то, что на этом сборе мы хотим детям показать ознакомительно, что армия не страшна, армия нужна, и в армию можно идти спокойно служить на контракт. И им залаживаем сейчас в этом возрасте, через 2-3 года, я думаю, через им это будет полезно, они осознают, они увидят и скажут: я готов служить на контрактной армии.
Загалом такі заходи згуртовують молодь, дають можливість більше дізнатись про українську армію та виховують почуття патріотизму.
Польські делегації часто відвідують Львівщину. Цього разу іноземні колеги запропонували відкрити на території колишнього військового містечка Центр польської культури та європейського діалогу. Про ці та інші питання йшлося на зустрічі з першим заступником міністра оборони України Олександром Олійником.
В першу чергу розглядали питання, що стосуються подальшої співпраці оборонних відомств обох країн. Зокрема, військові високопосадовці обговорили створення спільного українсько-польського підрозділу.
Це питання теж обговорювалося. Воно є не новим питанням для Збройних сил України, для Збройних сил Польщі.
Oczywiście ta kwestia również była omawiana. To nie jest nowy problem dla Sił Zbrojnych Ukrainy i Polski.
Воно опрацьовується вже декілька років, і ми обговорювали щодо конкретних кроків подальших завершення цієї роботи в цьому році.
Problem jest opracowywany już od kilku lat i omawialiśmy konkretne kroki, nasze dalsze kroki i
Під час зустрічі йшлося і про створення у Львові на базі колишнього військового містечка Центру польської культури та європейського діалогу. Представники оборонного відомства України повідомили, що зроблено все для передачі цілісного майнового комплексу цього містечка з фондів Міністерства оборони України на баланс міста. У свою чергу заступник міністра національної оборони Республіки Польща Роберт Купецький зазначив, що відкриття культурного центру польської громади планується провести не пізніше 2014 року.
Коронація слова – конкурс відносно молодий, але за 13 років свого існування став доволі популярним і відкрив країні багато талановитих авторів. Серед переможців і працівник Збройних сил, літературний редактор Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
Олена Полянська працює на телерадіостудії уже 16 років. Редакторську роботу встигає поєднувати з написанням віршів, публікується у дитячих журналах. На конкурсі «Коронація слова» отримала спеціальну відзнаку та грошову премію за збірку пісенної лірики для дітей.
Я щаслива сьогодні, мені дуже приємно, що сталася така подія, що мене відзначили в коронації слова. Це для мене справді дуже-дуже приємно.
Понад 6 тисяч авторів цього року взяли участь у конкурсі. Щоб оцінка була неупередженою, використовують псевдоніми, а змагаються не тільки автори.
Коли перші роки ми підходили до видавництва і просили видати цю книжку, видайте, вони казали, о, це невідомий автор. То зараз видавництва між собою починають конкурувати, кого видати. От зараз вже видавництва дзвонять, ми видамо цю твір. Другий видавець каже, ми видамо. І дивиться, що одного того ж автора хоче видати 2-3 видавництва. Це вже автор вибирає. Це вперше в Україні таке щастя, що автор сидить і вибирає, кого він хоче.
Це для автора велика перемога.
«Коронація слова» відкриває країні нових авторів. За вітчизняний літературний «Оскар» змагаються в номінаціях романи, п'єси, кіносценарії, пісенна лірика та твори для дітей. Для письменників це можливість заявити про себе, а для України – поповнення вітчизняного ринку конкурентоспроможними літературними творами.
І наостанок пропонуємо вашій увазі огляд військової преси.
Україна потерпає від надлишку знятих з експлуатації зброї та військової техніки. Утримувати їх на складах економічно обтяжливо. Найоптимальніший варіант – продаж на аукціонах. Так вирішили в Міноборони. Спеціально для цього запровадили низку нових механізмів реалізації застарілого військового майна. Більше інформації в матеріалі «Армія позбувається баласту» на шпальтах журналу «Військо України». Наприкінці червня до України прилетять понад півсотні учасників британського авіаклубу Air Squadron. Серед них навіть принц Майкл Кентський. Про це повідомляє газета «Крила України». Як пише видання, іноземна ескадрилья налічуватиме 27 літаків. Причому близько половини апаратів ще 30-х-40-х років виробництва. Авіатори відвідають Львів, Київ, Севастополь і Вінницю та візьмуть участь у реконструкції битви часів Кримської війни в Балаклаві. У новому числі флоту України читайте, де шукати правди військовослужбовцям і членам їхніх родин. Упродовж місяця вдова офіцера Інна Сараніна не могла підтвердити статус чоловіка ветеран Збройних сил. У держустановах лише розводили руками. Мовляв, бракує років вислуги. Коли ж кримчанка звернулася до Севастопольської регіональної приймальні міністра оборони, проблема була вирішена майже за 10 хвилин.
На сьогодні це всі новини. Дивіться нас наступного тижня. Хай щастить!